<laughs> Доброго ранку. До Адельки прийшов Миколай. Один Миколай приніс такого білого песика, мікрофон. Ну, мікрофон і ось цього песика приніс другий Миколай, так? І багато солодощів, яких Адель не їсть. Але там є і печеньки, які вона гамає, так? Такий в тебе Миколай класний цього року. От так от. <laughs> Такий прикольний песик. Такий поводок є. <laughs> На-на-на. <laughs> Цьомай песика. Поцьомай песика. Ні. На. <laughs> Ух ти! <laughs> Доця. Ходи сюди, доця. Ходи, мама поправить памперс. Стій, стій, ходи сюди, кажу. О, все, іди грайся. А вон другий пес. Поверни його, доці.
<laughs> Класний песик? Класний? На, постав на землю його. Оце в тебе песиків багато. Капець. Доця. Аделька. Адель. Всім привіт! Так, зараз в нас на годиннику 3:30. Ми з Адель проснулись десь 11:30. Цієї ночі Адель спала настільки погано. В 3 ночі вона проснулась, і тільки в 8 ранку вона знову заснула. Я навіть не пам'ятаю, коли таке взагалі було. Мені здається, ніколи.
Я проснулась, таке враження, що після перепою. Мені так було погано. Коротше, так вона чекала Миколая, напевно. Зараз ми сідаємо їсти. І не знаю, що будемо робити. Може, підемо до баби і до діда. Не знаю, коротше. Буде видно. Ще нічого не буду загадувати. Будемо сідати, коротше, їсти.
Ми вже вийшли з дому, ви подивіться, це все лід. Дорога повністю вся слизька. Адель поки йшла, заходила до машини, вона би вже стільки раз впала. Просто ужас, подивіться. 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 Все лід, лід. Офігеть. Капець просто. Скільки то зараз треба чекати, щоб ось це все розмерзлося? Не знаю. Жесть просто. Ну, зараз побачимо, скільки пройде часу. 16:43. А вже так темно. Зараз подивимось, за скільки часу. Так зробимо і зробимо на максимум. І трошечки більше включимо. Капець, просто капець. Ось це наверняка. Ого. Зря. Привіт. Ти з песиком своїм? Ти їдеш до бабусі? Поняла. Я поняла. В мене, кстати, відлетів ось тут тримач для телефона. Круто. Дать. Це хто? Це що за красотка? Ну такий дубак. Я вже включила на саме вище і взагалі нічого не розморожується. Ні, чуть-чуть вже розморожується. Бачите, вже ось чуть-чуть, чуть-чуть, а ну. Щось вже провидняється. Звісно, чуть-чуть, але вже щось дає. Вже так довго.
Ти, Адель, якась та як сонна. Ти що, не виспалась, може, нині? Та зараз їдемо, як я поїду? Ти бачиш, що не бачу дороги? Бачиш, що розморожується все? Я дороги не бачу. От нащо я попшикала? Це просто. Хто? Хто таке придумав? Я попшикала з цього омивачом. І думаю, що зря. Зря, зря. Капець. Зараз 16:47. Тільки половина. О, як довго. Ну, в принципі, можна їхати, я вже трошечки бачу. Нам тут їхати і так не дуже, трошечки зменшимо, бо дуже гудить. Нам тут їхати і так не дуже, в принципі, далеко. О, бляха, муха. О, нормально. Побачимо якраз. О, але слизько. Дуже слизько на дорозі. Прям дуже слизько. Ну, тримай свого песика, донечко. Тримай, він тут не піде, бо це машинка. Тут немає де йти. Капець. Бля, зря я, звісно, напшикала. Тепер тільки гірше зробила. О. О. Вже майже пів вікна бачу. Вже майже пів вікна. Це не хухри-мухри вам. Бляха, так слизько. Доця, тримай песика, будь ласка. Тримай песика. Тримай, будь ласка, песика. Давай, давай мамі. Все, ти довольна? Песик в мами на колінках. Ти довольна?
Бляха, ще й дощ почався. Вообще капець. Вообще просто капець. Ужас. Що за погода? Що за погода? Зараз Адель залишимо в моєї мами і скоренько злиняємо. Думала їхати, не їхати, а потім подумала, а чого я стою? От. Кстати, вже все вікно розмерзлося, ще чуть-чуть лишилося зверху. І от година 16:50. Ну, в принципі, так, трохи, трохи довго. Так, надіємося зараз, що біля моїх батьків є парковка. Дуже надіємося. Тому що вона може і не бути. Ого! Тут стільки парковки, що я навіть не знаю, коли так ще було. Але я завжди ставлю машину при самому вході, якщо є парковка. Хоп. Тепер хоп. Хоп. І гоп. Все. Ми виходимо. Ще й пса Адель мені дала. Нащо вона його з собою взяла? О, боже. Капець. Оце, конечно.
Адель, вважай, бо лопне шарик. Аделька. Адель.
Гриб. О, бляха, як слизько.
Капець просто. Дуже-дуже слизько. Капець. Ви тільки подивіться на ручку. Це все лід. Ужас. Ой, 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 ой. Я, чесно, в шоці. Хоч би не впасти. А то все в льду, крім ось цього участку, який накриває навис. А ось тут то взагалі починається. Капець. Страшно. Все.
Ой, видно, що тут побувала Адель. Всі книги розкинула повністю. А що? Так. В неї дуже багато книг, вона їх дуже любить, але останнім часом вона їх дуже розкидає. Тому я їх трошечки поховала, щоб вона встигла заскучати. А вона їх знайшла сьогодні. І всіх розтормошила. Отак. Отака купа в Адель казочок. <laughs> Клас. В мене, напевно, стільки не було. Кстати, мені Миколай теж приніс подарунок. Ось такий. Зараз покажу ближче.
Ось такий от клас. Дуже красивий сундук на біжутерію. Тут витягається і тут ще можна ставити щось. Клас. Обов'язково буду використовувати. Дуже гарний. Дуже прикольненький.
Клас. Щоб мати стільки прикрас, <laughs> який великий цей сундук. Було би непогано. <laughs> Так, поміняла я батарейки. І як тепер стало гарно. Уютно. Тут теж би здалось поміняти. Але які тут йдуть, зараз подивлюся. Тому що в мене там батарейок лишилось зовсім небагато. Так. Ой, а де ця штука тут? Десь вона далеко. От. Блін, теж великий. У мене таких великих лишилось дуже мало. Я дома. І це прекрасно. Атмосфера. Я. Клас. Ух. Зараз би поспала, але зараз знайду якийсь класний фільм. Зроблю чай. Щось візьму солодесеньке. І подивлюсь класний фільм сама. Ура! Прекрасно. Прекрасно. Кстати, я 4 дня, цілих 4 дня хворіла. Сьогодні, я думаю, що в мене вже температури нема, тому що я себе почуваю, в принципі, добре, непогано. Тому що всі ці дні в мене була температура 39. От зараз разом подивимось. Оп. 37,4. Це не 39. Тому нормально. Почуваю себе нормально, коротше. Жити можна. Вот. І велике щастя, що не захворіла Адель. Тому що це був би капець. От так от. Що, будемо дивитись фільм? Поки немає Адель. І будемо відпочивати. Клас, клас, конечно, клас. Відчути отак свободу.
А ще мені Миколай приніс ось таку ось чашечку красиву. Дуже гарна чашка. Поки що я її поставлю біля своїх вітамінків ось тут. Хай стоїть. Обов'язково буду використовувати. Так, а ще я хотіла сказати, що моєму нетбуку прийшов кінець. Дякую, що відслужив декілька місяців. Ох. Може, якось здам на ремонт. Но ремонт його буде дуже дорогий. Це точно. Зараз поставлю його на зарядку і покажу вам, що з ним сталося. Так. Конечно, шкода мені його. А ще більше шкода грошей. Так, зарядиться, я вам покажу. Добре, що в мене ще один є ноутбук. Це велике щастя. Кстати, з Ізраїля цей ноутбук. Представте, скільки вже живе. І досить непогано справляється. Так. Блін, теж розряджений. Тоже треба ставити на зарядку. Я дуже сильно не люблю ставити гаджети на зарядку. Дуже. Так, а де? А, вот зарядка. Капець. Так, ось зарядка. Так. Заряджається. І включаємо. Це, звісно, не нетбук, не Apple, но теж непогано, коли стається така біда. Так, все. Good. А, немає інтернету, треба підключитись. Є. Є? Ні? Ні? Ні. Так незвично після Apple. Блін, що таке? Що таке?
Алло. О, Боже, хоч би цей не полетів. Головне, щоб цей ноутбук не полетів. Є. Так, будемо шукати щось цікавеньке. Так. Секунду вас приберу. Інтернет є. Це добре. Так, що ми будемо дивитися? Щось новорічне, напевно. Так, я вже вийшла і буду їхати за Аделькою, тому що вже 9 година, 9. А такий мороз, що просто капець. Просто все повністю замерзло. Їдемо забирати, звісно, малиху мою. Офігеть. Просто капець. Ладно, поїхали.
Opouštěli si. Začal tedy přemýšlet, která z jeho dcer by se měla stát budoucí královnou.